п'ятдесят один. Бувало, що я казав про речі, в яких не розбираюся. п'ятдесят два. Зазвичай я засинаю спокійно і мене не турбують ніякі думки. п'ятдесят три. Останні декілька років я відчуваю себе добре. п'ятдесят чотири. У мене ніколи не було ні припадків, ні судом. п'ятдесят п'ять. Зараз моя вага постійна, я не худну і не повнішаю. п'ятдесят шість. Я вважаю, що мене часто карали ні за що. п'ятдесят сім. Я легко плачу. п'ятдесят вісім. Я мало втомлююся. п'ятдесят дев'ять. Я був би досить спокійний, якби у кого-небудь з моєї сім'ї були неприємності через порушення закону. шістдесят. З моїм розумом твориться щось недобре. шістдесят один. Щоб приховати свою сором'язливість, мені доводиться докладати великі зусилля. шістдесят два. Напади запаморочення у мене бувають дуже рідко або майже не бувають. шістдесят три. Мене турбують сексуальні статеві питання. шістдесят чотири. Мені важко підтримувати розмову з людьми, з якими я тільки що познайомився. шістдесят п'ять. Коли я намагаюся щось зробити, то часто помічаю, що у мене тремтять руки. шістдесят шість. Руки у мене такі ж спритні і моторні, як і раніше. шістдесят сім. Велику частину часу я відчуваю загальну слабкість. шістдесят вісім. Іноді, коли я збентежений, я сильно вкриваюся потом і мене це дратує. шістдесят дев'ять. Буває, що я відкладаю на завтра те, що повинен зробити сьогодні. сімдесят. Думаю, що я людина приречена. сімдесят один. Бували випадки, що мені було важко утриматися від того, щоб що-небудь не поцупити в кого-небудь або де-небудь, наприклад, у магазині. сімдесят два. Я зловживав спиртними напоями. сімдесят три. Я часто про що-небудь турбуюся.
сімдесят чотири. Мені б хотілося бути членом декількох кружків або зборів. сімдесят п'ять. Я рідко задихаюся, і у мене не буває сильного серцебиття. сімдесят шість. Все своє життя я суворо дотримуюсь принципів, заснованих на почутті обов'язку. сімдесят сім. Траплялося, що я перешкоджав або поступав наперекір людям просто із принципу, а не тому, що справа була дійсно важливою. сімдесят вісім. Якщо мені загрожує штраф і машин поблизу немає, я можу перейти вулицю там, де бажаю, а не там, де потрібно. сімдесят дев'ять. Я завжди був незалежним і вільним від контролю з боку сім'ї. вісімдесят. У мене бували періоди такої сильної стурбованості, що я навіть не міг всидіти на місці. вісімдесят один. Часто мої вчинки тлумачилися невірно. вісімдесят два. Мої батьки і або інші члени моєї сім'ї прискіпуються до мене більше, ніж треба. вісімдесят три. Хтось керує моїми думками. вісімдесят чотири. Люди байдужі до того, що з тобою трапиться. вісімдесят п'ять. Мені подобається бути в компанії, де всі жартують один над одним. вісімдесят шість. В школі я засвоював матеріал повільніше, аніж інші. вісімдесят сім. Я цілком впевнений у собі. вісімдесят вісім. Нікому не довіряти найбезпечніше. вісімдесят дев'ять. Раз на тиждень або частіше я буваю дуже збудженим і схвильованим. дев'яносто. Коли я знаходжуся в компанії, мені важко знайти відповідну тему для розмови. дев'яносто один. Мені легко примусити інших людей боятися мене, і іноді я це роблю ради забави. дев'яносто два. У грі я вважаю за краще вигравати. дев'яносто три. Безглуздо засуджувати людину, яка обдурила того, хто сам дозволяє себе обдурювати. дев'яносто чотири. Хтось намагається впливати на мої думки. дев'яносто п'ять. Я щодня випиваю багато води. дев'яносто шість. Щасливіше всього я буваю наодинці.
дев'яносто сім. Я обурююся кожного разу, коли дізнаюся, що злочинець з якої-небудь причини залишився безкарним. дев'яносто вісім. У моєму житті був один або декілька випадків, коли я відчував, що хтось за допомогою гіпнозу примушує мене скоювати ті або інші вчинки. дев'яносто дев'ять. Я дуже рідко заговорюю з людьми першим. сто. У мене ніколи не було зіткнень із законом.